Тому що Canon бреше, як не знаю хто.
А ти сам брешеш чи ні?
Ні, ніколи. Кожен день це magic. Ковід це, знаєш, типу, теж magic.
Де гроші?
Оце гарне питання, як PlayStation. Це є гроші.
Камера пошла, звук пошел, все пишется. Вопросы у меня есть. Всі 500 вопросов. Як взагалі проходить твій день фотографа?
Проснувся, вигуляв собаку, <laughs> зробив всі справи і айда одразу робити, працювати. Кожен день це magic.
Скажи, будь ласка, як ти вирішуєш питання от з електроенергією зараз?
Підлаштовуюсь. Працюю більше на ноуті. А як по-іншому? Ну. Ноут – це єдине спасіння зараз.
А з чим ти?
Ти можеш бути де завгодно, але працювати. Я знімаю так, щоб воно з самого початку виглядало добре. Багато років знімав на Canon, різні моделі, знімав і на Nikon. З часом перейшов на Sony. Я ще на третю знімаю. В мене R є, яка там друга, третя. А так завжди сьома, третя. Треба зараз це другу брати. А скло дуже різні були, багато на зум знімав, але з часом знову перейшов на фікси. І я людина ленива, мабуть, да? Ну, я не уявляю, як ти знімаєш процес. Я все знімаю на 35-ку. 35-ка мене повністю влаштовує, тому що я завжди знімаю повний зріст, ну, загальну сцену і три чверті.
Що ти саме більше любиш знімати?
І все, що я знімаю, все пов'язано з людиною. І в першу чергу я знімаю людину, а не образ. Я не знімаю навколишнє середовище. Для мене людина – це є особа, з якою я працюю. І я і вивожу так людей, щоб я знімав не образ, а її внутрішній стан.
А що ти готовий знімати безкоштовно?
Соціальні проекти і викладання. От останній проект ми робили для дітей з Маріуполя. Вони теж цікавляться фотографією, ми робили їм воркшоп. І вони подивилися, що взагалі можна в студії Magic робити. Тобто ти заходиш у приміщення, в тебе там і зі стелі там і крапає дощ, і тебе тропіки, і є дим. Любий, знаєш, ефект, він психологічно працює на людей.
А от скажи, від чого ти відмовляєшся?
Якщо це не моє, якщо є якісь межі, ну тобто, якщо я розумію, що це якийсь фальш, я взагалі не люблю, коли люди вруть.
А ти сам брешеш чи ні?
Ні, ніколи. Я кажу так, як вважаю. Раніше, може, знаєш, коли був більш молодою людиною, треба там підлаштуватись.
Ти не вважаєш себе старим ще?
Ну, можна шуткувати, типу, да, але ні, ні в якому разі.
А от де ця старість у фотографа?
Старость може бути в 20 років, якщо ти не рухаєшся вперед. Якщо ти не рухаєшся, ти вже старий. Час змінюється, тренди змінюються, ти повинен сам розвиватись і розуміти, чого ти бажаєш.
Як ти обираєш модели і по якому принципу?
В першу чергу є запит.
У мене чи у людини, яка бажає, щоб її відзняли. Далі я знаходжу точки, які будуть їй відкликатись. Ну, да, тому що є дуже цікаві творчі такі нестандарти, будемо так казати.
Ну, ти сьогодні дівчину вибрав. Чому?
В
Їй це цікаво.
неї дуже великий досвід і дуже багато зйомок у різних там варіаціях, але такий формат <laughs> і цікавий, такого в неї не було. Тому і вона зацікавилася.
Ти придаєш себе іноді в зйомках? Ну, от, наприклад, тобі не подобається, ну ти знімаєш і дознімаєш.
Мозок відрубається, і це просто робота фізика.
Ти не вигораєш від цього?
А я не допускаю, щоб цього було занадто більше. Тому я кажу, що 80% повинна бути твоя реалізація. Да? Фотографія – це так само частина мистецтва. Да? І вона може фіксувати тебе зараз і тут. Да? І форма може бути різною. Тому людина, коли до мене звертається, її, знаєш, в неї є якийсь як це? <laughs> Sorry, я забув.
Отклик.
Отклик, да. Тобто, щось в неї є, що воно торкає, знаєш.
А де гроші? Де гроші в твоїх проєктах? От скільки ти заробляєш?
Я завжди знав, що це питання буде. І я завжди знав, що я відповім, у нас програма про гроші або про мистецтво.
Конечно. А, слухай, а ти разве не погодишся, що гроші теж важливі?
<laughs> І да, і ні.
Так де гроші?
Так я ж до цього довожу.
<laughs> Ти довго ведеш.
От.
Просто це цікаво.
Ну,
Мені, наприклад, дуже цікаво. Да? Я допускаю собі, що я як молодий там початківець, я хочу реалізуватися.
да. От я для молодих початківців завжди задаю питання, як ти прийшов до фотографії? Ти можеш навіть не знімати, ти можеш взяти фотографа, який зніме.
А як в тебе?
Як в мене? В мене особливо, ну, третій way.
Мені дуже цікаво, знаєш, це перша серія, знаєш, а відповідь от така довга просто.
Да. Я намагаюсь просто своє.
Так скажи, бабки є в цьому чи ні? Ти заробляєш на цьому?
Звичайно, є. Да, я тільки на цьому заробляю.
Так скільки ти заробляєш?
Так от третій путь. Це є гроші. От. А
Що це за гроші? Порахуй. <laughs> Скільки?
А я не можу тобі порахувати. Я ніколи.
Ну, плюс-мінус, хоча б. Давай, так, я можу тобі отак кидати до 3000 доларів.
Я не знаю. Ти в мене питаєш як комерсант, знаєш?
Да, я буду питати, тому що це незручні питання.
А я тобі відповім так, що дивись, є митці, знаєш, є бізнесмени. Талановиті комерційні фотографи – це поєднання митця, знаєш, і бізнесмена.
Ти хто?
Я митець. Після 30 років, коли в мене було, в мене зовсім змінився погляд на життя. Я усвідомлюю, що гроші – це лише інструмент. Да? Це повинен бути інструмент. Ти не повинен бути заложником їх.
А як же амбіції?
Да? А от тут дивись, оце гарне питання, тому що колись вони були великі, знаєш, реально, знаєш, це як там, коли я почав, до 30.
А в тебе є амбіції? До якого віку? А як ти себе оцінюєш як фотографа? На якому ти рівні?
А в яких межах?
В межах максимума і мінімума.
Я не знаю, що таке максимум.
10 балів.
Я не зможу тобі відповісти на це питання.
Як художник. Як ти себе відчуваєш? Добре, давай не оцінюєш, а я відчуваєш.
Відчуваю, ну, на 50% реалізовано. Ну, тобто, да, з 10.
На п'ятерочку.
Ну, тобто, я знаю, що в мене ще може бути великий шлях і розвиток.
Як ти відносишся до критики?
Це нормально. Це взагалі круто. По-перше, якщо тебе критикують, тебе бачать, <laughs> звертають чомусь увагу.
Тебе критикують?
Да, постійно. Да.
Да, а як?
А дивись, тут питання де? <laughs> Ніяк.
Якщо б на кухні в тебе була б можливість взяти одну річ, яку б ти використав на зйомці, що б ти взяв?
На кухні пульверизатор.
Пульверизатор. <laughs> Клас.
Да.
От мене цікавить тема сексуальності. Да? Тема сексу, тема сексуальності.
Да.
От як в тебе відбувається тема сексуальності на зйомках?
Легко. <laughs> Ні, ну, якщо по правді, я ніколи не роблю об'єкт зйомки сексуально привабливим, будемо так казати, з точки зору метою, щоб її хотіли.
Трахнули.
Да. Ну, тобто я не люблю, коли сексуальність заключається виключно в бажанні сексу. Ніколи. Жіноча сексуальність, вона зовсім в іншому. Да? Це енергія, це погляд, це форма.
А ти пам'ятаєш свою першу зйомку з ню-моделлю?
Да. <laughs> Да, я пам'ятаю, ми заочно були знайомі, і це було будуарно Прованс стиль, там, знаєш, якісь ткані і так далі.
Можеш згадати?
А вона просто, ну, ню модель по Європі працювала, тобто для неї нема там різниці, просто розділася і давай красу. Але це було, блін, років 15 назад, мабуть, <laughs> десь там.
Які плани в тебе взагалі, ну, по життю от зараз?
Ти знаєш, я перестав строїти плани вже як 4 роки. <laughs> 5 скоро буде, да? З ковіду, знаєш.
Угу.
Якщо раніше ми щось там планували, от там наступного року і так далі, зараз ми живемо тупо одним днем. Да? І це відповідь на заробітки. Да? Що ми живемо ровно стільки, скільки нам дають. Якби не війна зараз, да, я би поїхав по Україні знімати свої проекти, пов'язані з природою і людиною. Раніше я думав, що от поїдемо на Кіпр, там, знаєш, там, ну, Турція мінімально, там такі круті краєвиди, вон туди, от модель, от, класно, камушек, вода. А потім, знаєш, багато друзів роз'їхались по світу, Не всі реалізувалися. І потім ти дивишся Карпати, наприклад, знаєш, ти вау, там такі як круті речі, знаєш, і ти починаєш розуміти, що ти живеш, наприклад, у Києві, да, а не розумієш, що знаходиться в 100-200 кілометрах. Да? І в моєму випадку, коли там ти поєднуєш людину і природу, блін, да це як один проєкт. Ти можеш знімати просто в Україні, в наших лісах, в наших річках дуже круті речі, які так само будуть ефектно виглядати, як і будь-де в світі.
А скільки, от якщо я замовляю в тебе зйомку, скільки вона коштує, які умови?
У мене стандартний прайс, там година $200, двогодина $300 зараз, тому що це такий, ну, нормальний прайс, який існує.
І що ти віддаєш?
Все, <laughs> крім себе.
А розкажи, що ти сьогодні приготував, що ти будеш сьогодні знімати і як?
Сьогодні буду продовжувати тему жидкостей, рідин. От, ми вже одну зйомку проводили в тебе тут в студії, і ти єдина студія, <laughs> яка дозволила знімати у фарбі, тому що зараз це дуже проблематика. Перша черга, щоб модель помилася після цього. Не у всіх є душ, і це реальна проблема. Тому ми будемо продовжувати тему рідин. Це серія Black Gold. Це ідея в чому полягала. Я завжди хотів познімати у нафті. Але, ну, ти сам розумієш, нафта, вона така тягнуча, вона прикольна. Але в нафті ти ж не будеш знімати, правильно? Де ти її знайдеш, це небезпечно, да, і так далі.
Ну, поки що Росію не захопили, да.
Да, тому це буде, звичайно, не нафта, а це буде фарба, і це буде, ну, виглядати як нафта у кадрі. Тому це буде людина як форма, да, яка працює, вона є у нафті, і за рахунок руху тіла, форми, ну, це буде experience.
А що ти будеш використовувати по світлу, по всьому іншому?
Буду твої спалахи використовувати. Взагалі, я за мінімалізм.
Ну, ти знаєш, що ти будеш брати вже?
Звичайно, я буду журавель, октобокс брати, флаги буду брати. Ну, і все, більше нічого не потрібно. Тому що, дивись, якщо мета була складну якусь картинку зробити, знаєш, там кольорове світло, змішане світло, якесь і так далі, це не відповідає образу. Навпаки, треба зосередитись на формі, тому не повинно відвлікати щось зайве, знаєш.
Ну, ти будеш працювати в рамках тих референсів, які ти відправив, приблизно.
Да, звичайно, звичайно, да.
А часто ти опираєшся на референси, да?
Ні. <laughs> Саме головне — це зрозуміти от, ну, same, да, людину, що вона тобі, ти їй.
<clears throat> Ти не проти, да, що ми познімаємо, там, типу, як процес цей відбувається?
Я тільки за. <laughs> Тільки це легше зробити ще вдобавок.
Ну, я <clears throat> тобі бажаю в цьому успіху, щоб ти зробив цей проєкт і опублікував, і зробив виставку офігенну, і щоб вони облетіли весь світ.
Дякую.
Це що, навіть Made in Ukraine, так сказати.
Ну, так і буде.